Третю частину. В другій частині ми вибивали аргоновий кристал на ядро живлення інкубації. У мене він вже создався. Сьогодні будемо ставити вже яйце. Он тут в інкубаторі все показує, що у вас є, а чого немає. Он, у мене є яйце, ядро живлення і слоту немає. Слот можна купити в стазіс, заходите. І оце перше. Стоїть 10 платини. Купляєте. І все. І вам тут он вибиває Begin Incubation. Берете. Якщо у вас є генокоди, можете ставити. Але я не буду ставити. У мене є генокоди, але ставити я не буду. Буду на рандом создавати. Он тут є. На рандом. Збирайте рандом і ставите. Вилупиться собака у вас десь через 2 дні. Зможете вже його гладити, але на місії брати не зможете. Треба десь 4 дні, щоб його можна було брати. Ну на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ждіть наступної частини.